Дмитрівська сільська рада міста Комсомольська Полтавської області на чолі із сільським головою Антоніною Прядко активно сприяє підвищенню якості надання медичних послуг членам територіальної громади. Пам'ятаючи вислів «кадри вирішують все», молоді спеціалісти-медики забезпечуються житлом і мають сучасні комфортні умови для виконання своїх професійних обов'язків. У Дмитрівській амбулаторії сімейної медицини, що входить до складу поліклініки «Медичний центр первинної медико-санітарної допомоги міста Комсомольська», віднедавна працюють дві випускниці Української медичної стоматологічної академії. Третій рік обіймає посаду завідуючої амбулаторії Людмила Білокінь.
Щодня обслуговується населення, в середньому до нас приходить близько 20-25 чоловік, в залежності від погодних умов, в залежності від грипу, ну, інших обставин. У нас вони тут отримують, в принципі, тільки якби консультативні такі рішення, обстеження я їм виписую, а потім все обстеження вони проходять в Комсомольську, тому що у нас тут на даний момент ми тільки можемо їм надати такі послуги, як кардіограму і як визначення аналізу цукру в крові. Також ми здійснюємо обслуговування на дому людей похилого віку та людей, які не в змозі прийти до нас в амбулаторію. Ну, а в домашніх умовах ми теж, в принципі, у нас кардіограф переносний, маленький, то ми можемо також їм і кардіограму зробити, і апарат взяти, цукор виміряти.
Машиною швидкої медичної допомоги обслуговуємо невідкладні виклики і транспортуємо у місто мешканців на консультацію до вузьких спеціалістів. У фізіотерапевтичному кабінеті пацієнти отримують лікування електрофорезом та УВЧ. На денному стаціонарі хворі лікуються згідно моїх призначень чи сімейного лікаря з села Кияшки Василя Полієвця чи колеги з міста Комсомольська, зазначила Людмила Білокінь. Щомісяця прийом веде лікар-гінеколог. Один раз на рік спеціалісти Кременчуцького обласного госпіталя обстежують відповідну категорію громадян. У зоні обслуговування амбулаторії знаходяться вихованці дошкільного навчального закладу «Сонечко» та учні Дмитрівської школи. Майже 2 роки працює лікарем-стоматологом Олена Бондаренко.
Все услуги стоматологические оказываем населению и неотложную помощь, терапевтический прием ведем, детский прием у нас очень большой. Вот, санируем школу, детский садик у нас на нашем. Вот. Людей принимаем очень много, вот, где-то около 10 человек можем принимать и больше в день, за одну смену, да, за одну смену.
Олена Бондаренко розповіла про новітнє обладнання стомат-кабінету, у якому є все необхідне для надання якісних послуг населенню. З особливою гордістю продемонструвала роботу рентген-апарата.
Еще у нас есть рентген-аппарат. Вот. Рентген очень важен в стоматологии, то есть это для ранней диагностики и дефектов прикуса, и заболеваний, там, и пародонта, и ранняя диагностика воспалительных заболеваний зубочелюстной системы. Поэтому без рентгена очень невозможно обойтись на приеме.
Відвідини стоматолога проходять за попереднім записом. Молоді медики вдячні сільському голові Антоніні Прядко за допомогу як словом, так і ділом.
Здесь очень хорошая амбулатория, очень красиво здесь все, современное оборудование, современный ремонт, хорошее обеспечение амбулатории. Нам было выделено жилье для молодых специалистов, на служебное. Вот. За это мы очень искренне благодарны Прядко Антонине Ивановне, ее помощи больнице, молодым специалистам.
Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко задоволена роботою молодих фахівців. Завдяки тісній співпраці з головним лікарем поліклініки, кандидатом медичних наук Аліною Ковпак, вирішене питання оформлення лікарняних листів безпосередньо під час прийому в амбулаторії. Плануємо реалізувати програму, що дозволить мешканцям проходити лабораторні обстеження на базі Дмитрівської та Кияшківської сільських медичних закладів, маючи самодостатній бюджет за рахунок підприємств компанії «Феррекспо», допомоги народного депутата України Костянтина Жеваго, благодійного фонду «Полтавський ГЗК», сільська громада повинна мати право вирішувати питання соціального захисту своїх членів, зокрема щодо розширення спектру медичних чи інших послуг, вкотре наголосила Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко.